Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Про ситуацію на Харківщині, візит Зеленського до Франції, де він буде просити про закриття неба на територію України, та про те, що Китай, можливо, готує напад на Тайвань найближчим часом, говоримо сьогодні з колишнім співробітником СБУ та військовим аналітиком Іваном Ступаком. Вітаю, Іване!
Вітаю, дякую за запрошення.
Давайте розпочнемо нашу розмову з поточної ситуації на фронті, а саме на Харківщині, адже ворог активно намагається все ж прорвати цей напрямок, проте дається це важкими втратами. Що наразі там відбувається?
Ми знаємо про 150 квадратних кілометрів території півночі Харківської області, окупованих за останні орієнтовно 10 днів. Ну, багато чи мало, це багато. Це наша територія за 10 днів, 150 квадратних кілометрів. Це не рахуючи тієї території, яка знаходиться під вогневим контролем росіян, де вони мають можливість там обстрілювати, де може від них прилітати. Зараз великі бойові дії точаться в Вовчанську, північно-східна околиця, от саме там. Тобто, на жаль, росіяни присутні. Найбільш негативний сценарій зараз, попри те, що наші військові їх зупинили, скажімо так, суттєво зупинили. Найбільш негативний сценарій – це той, коли росіяни почнуть окопуватися. Якщо вони будуть вгризатися в землю, зможуть побудувати фортифікаційні споруди, незважаючи на наші удари, то вибити їх потім звідти буде вкрай тяжко, і це буде паралельно буде тягнути за собою великі-великі втрати серед військових, серед техніки, серед зусиль, серед амуніції, боєприпаси, це все зрозуміло. По всіх решта напрямках ситуація теж постійні наступи, Часів Яр повідомляється, що наступають, пробують, десь були повідомлення, що зайшли росіяни, потім відійшли. Не забуваємо, що є багато вкидів від росіян, коли вони заздалегідь повідомляють, ми взяли там Білогорівку, а потім самі спростовують, ні, нічого ми не взяли, це вже втретє чи вчетверте вони це спростовують. І що дуже показово, не хочу казати цікаво, але показово, Петро Андрющенко зазначив, що зараз спостерігаються дуже незвичні маршрути переміщення військової техніки. От взагалі, от просто не характерно. Як раніше це виглядало? З Російської Федерації, Ростов, Таганрог, воно все їде на окупований південь України в Бердянськ. Окей, зрозуміло. Зараз у зворотньому порядку. Тобто з Бердянська вони забирають в напрямку Російської Федерації, і є велике припущення, що, якщо відкрити мапу взагалі, то проти часової стрілки воно поїде по окупованих територіях Луганськ, Донецьк, поїде в напрямку Білгорода, можливо, для Підтримки або харківського наступу, або, можливо, потенційно наступу на місто Суми, ну, або в Сумську область.
Можливо, це ще пов'язано з тим, що все ж Україна отримала західне озброєння і має тепер змогу бити в тилах, і вони намагаються якось змінити звичну логістику.
Можливо, як варіант, але ми ще раз припускаємо, що Суми можуть стати наступними. Пан Буданов про це казав, що Сумська область є велика вірогідність, але не знаємо, в яких масштабах, в яких обсягах, що взагалі нафантазували, чи просто зайти з метою зайти, чи дійсно є мета там просунутися, чи є мета закріпитися, чи є мета перерізати логістичні шляхи для Збройних сил України, ну поки що важко говорити.
Але наскільки видно так само з новин, даних аналітиків, саме просування на Харківщині далось ворогу дуже великими втратами. І, власне, хоч 150 кілометрів квадратних це і цифра, але і втрати були доволі таки високі.
Втрати високі, втрачають живу силу, втрачають техніку. До речі, що вони активно використовують? Вони використовують броньовану техніку як бойове таксі. Тобто завантажують туди як шпротів цю <clears throat> бляшанку, <clears throat> перепрошую, тягнуть максимально ближче до наших позицій, розвантажують, бляшанка повертається назад, знову завантажує партію, повертається на точку висадки. Розрахунок такий, що поки висадили першу там десятку людей, там 10-15 людей, вони тримають оборону, підтягуються ще 30, ну 15 людей, їх вже 30, вони знову тримають оборону, і там таким чином їх накачують кількість, і потім вони знову просуваються вперед. Наші військові кажуть, ми їх розмотимо настільки швидко, наскільки це взагалі можливо. Але й ми повинні говорити про те, що і у нас є втрати. На жаль, ми теж втрачаємо людей на цьому напрямку. Не будемо говорити про цифри, але це не один і це не десяток людей.
Гаразд, якщо говорити не лише про Сумщину, а взагалі за напрямок на півночі, нещодавно була інформація, що ніби як залізні дороги Білорусі готують до того, що знову буде в Білорусь надходити військовий транспорт з Росії. Це особовий склад і, можливо, озброєння. Одні пов'язуються з можливими військовими навчаннями, які білоруси планують, так як робили це минулі роки до цього. Інші ж говорять, що, можливо, Росія на постійній основі знову перемістить туди особовий склад, і це буде нова загроза наступу з півночі. На що зараз це більш схоже?
Дивіться, в Білорусі відбуваються події, які для нас мають важливе значення. Так, здавалося, ой, господи, що то та Білорусь, що той Лукашенко, що він там може, я вас тут щався у волю. Але події дійсно важливі. Сьогодні відбулася велика заміна в білоруському воєнному відомстві, тобто змінили начальника Генерального штабу. На секундочку. Ну, здавалося, змінили, ну що нам, українцям? Ну, насправді, ця людина, цей Мурашко, прізвище його, ця особистість важлива в чому? Перше, він Закінчував Російську академію Генерального штабу. Ну, окей, зрозуміло. Він вважається разом з... Він до останнього часу був заступником секретаря Радбезу Республіки Білорусь. Його керівником був така людина на прізвище Вольфович. Він зараз і залишається. Оці ось дві людини, вони вважаються найбільшим російським лобі серед силовиків у Республіці Білорусь. Тобто тепер один секретар Радбезу, російський лобіст, інший начальник Генерального штабу. Тобто я бачу, що росіяни вже перехоплюють поступово керівництво з силовими органами в Республіці Білорусь і віддають своїм наближеним людям, які повністю віддані РФ. Крім того, ця людина вже погрожувала в жовтні 23-го року ядерною зброєю всім, що ми тут ще як шахнем покажемо. В листопаді 2023 року він погрожував Литві про те, що Білорусь у відповідь на санкції має право прорубати собі шлях, коридор через територію Республіки Білорусь до Балтійського моря, щоб забезпечити транзит і експорт білоруських вантажів. Тобто така собі людина не просто клерк, не просто пішак, а саме ось такий, який генерує певні меседжі, і на нього треба звернути увагу, треба спостерігати і дивитися, що може відбуватися далі.
От щодо кадрових змін, так, нещодавно ж Сергія Шойгу змістили з посади міністра оборони Російської Федерації і поставили економіста Андрія Білоусова. Говорять про те, що це одна з найважливіших кадрових змін за останні десятиліття на території взагалі Росії. От були багато спекуляцій на тему, чому, для чого, на вашу думку, чому?
Гроші. Дивіться, гроші. По-перше, Шойгу з посади не усунули його, ну, відправили в ротацію. В ротацію, причому він призначений заступником голови Радбезу російського, але, ну, здавалося, все, це пенсія, це от відстійник. Ні-ні-ні, треба подивитися на наступні події після призначення, на наступні, ну, урочисті події, де він з'являвся завжди поруч з Путіним. Здавалося б, ну, секретар Радбезу, що це таке? Ну, ерунда повна. В Китай Шойгу теж поїхав, він стояв там коли їх знайомили всю цю шеренгу російських керманичів, він стояв раніше набагато, ніж перший віце-прем'єр, він стояв Шойгу номером 2 після Сергія Лаврова, коли його показували, не знаю, Сі Цзіньпіню, він був номером 2. Тобто Лавров, Шойгу. Тобто, о, цікаво. Тобто ми розуміємо, що в ієрархії російської влади він залишився поруч з Путіним. Тепер, коли я казав про гроші, що я мав на увазі? Буквально на цьому тижні була така невеличка новина від російського Віктора Чемезова, ну, з посиланням на його слова, це очільник Ростеху російського, дуже наближений до Путіна, він дуже бідкався на таку тему. За часів міністра Шойгу ВПК Росії не заробляв гроші. Рентабельність в найкращому випадку дорівнювала Нулю. В найгіршому зі знаком мінус. Ну, здавалося б, ну що це таке, ну, в смислі, що значить рентабельність? Це означає, що попри те, що там виділяються шалені кошти, називалося там під 150 мільярдів євро взагалі на військову справу, там і та навколо справи, ВПК росіян не заробляв. Тобто уявіть собі, що вам виділяють гроші на виробництво чогось, ви виробляєте, ви віддаєте товар, але на ваших рахунках нуль. Просто нуль. Ви не можете зробити собі прибуток. І ось Чемезов каже, ми хочемо, щоб наша рентабельність була в гіршому варіанті 5%, в найкращому бажано 10%. І каже, я буду працювати з новим міністром оборони, щоб у нас ця рентабельність була. Тобто, уявіть собі, 10% від 150 мільярдів євро. На секундочку. Це дуже серйозні гроші, і навіть за мірками росіян, за які можна сперечатися і битися. Тому я думаю, що саме питання в грошах, що Шойгу не був економістом, що він не дозволяв заробляти, стало тією причиною, що лобі ВПК російське знесло Шойгу. Ну і, звісно, плюс там 100-500 інших різних тем, але мені здається, що ось гроші – це було основне.
От, власне, я чув ще одну думку, читав, так, оскільки, як я казав, дуже багато було реакції на це, і деякі російські економісти навіть давали оцінку цьому і казали, що вбачають у цьому сигнал, що війна умовно назавжди тепер, адже всі військові процеси будуть тісно інтегровані в економіку Росії.
Ніхто не знає, наскільки новому міністру дадуть таку можливість. Давайте так, якщо ми повернемося до моєї улюбленої теми, мавзолейна аналітика, це коли ти дивишся на те, в якому рядочку, в якому порядку стоять російські керманичі на офіційних заходах. Зрозуміло, що це не хаотично. Хто куди прийшов, то туди і став. Ні-ні-ні, все чітко вивірено відповідно до там ієрархії, до розташування. І от я скажу так, от коли я називав той приклад, коли стояла б на зустрічі з Сі Цзіньпінем шеренга російських керманичів, номер один був Лавров, номер два Шойгу, потім віце-прем'єри, щоб ви розуміли, новий міністр оборони Російської Федерації, він стояв під номером 11. 11 після Дмитра Пєскова. Ну, на секундочку, здавалося б. Тобто це ще раз показує його місце в вертикалі, і є така вірогідність, що якщо він там себе не покаже, не проявить, то його можуть з'їсти російські військові або інші якісь сили, просто з'їдять, підставлять, і він просто злетить з посади.
Ну, тобто, мовно кажучи, найняли просто фінансово-кризового менеджера.
Так, який повинен провести аудит, з'ясувати, де сантехнік, подивитися, де протікає, щоб підлампічити, перепрошую, щоб не протікало, щоб все текло, або якщо протікає, то текло в єдине якесь, не знаю, там, русло, в єдину кишеню.
Ви згадали за Китай, так, за її зустріч, що Лавров з Шойгу літали в Китай. Взагалі, зараз от дуже багато є новин на цю тему, зокрема, от Грант Шнапс, тобто міністр оборони Великобританії, він каже, що Китай надає Росії летальну зброю, але Білий дім каже, що вони, наприклад, ніяких фактів поки що не мають про це. А насправді, що ж відбувається? Чи дійсно Китай вже дійшов до того рівня, що надає саме летальну зброю, а не просто якісь там засоби технічні?
Дивіться, поки що такої інформації немає в відкритому доступі, тільки міністр оборони це висловив Великобританії, але з таким посиланням, що ми бачили, як судна з Північної Кореї йшли до китайських портів, там стояли з озброєнням. Ну, це ж не означає, що Китай забезпечує озброєнням Російську Федерацію. Китай працює яким чином? Він з однією рукою начебто її повністю підтримує, ну, що ні, ми допомагати не будемо, а з іншої сторони закриває очі на роботу китайського бізнесу, який постачає сотнями тисяч мікроелектроніку, компоненти, напівпровідники, верстати, з допомогою яких виготовляється різноманітне обладнання, яке необхідне для військових, засоби телекомунікації, телекомунікаційне обладнання. Тобто, ще раз, він начебто і не заохочує, але в той же час і не зупиняє. Хоча є моменти, коли банківські установи Китаю, вони блокують російські пророзрахунки, коли не можуть зайти гроші, не можуть вивести, вони по декілька тижнів, а то й місяців висять там на розрахункових рахунках, не проплачується там багато товарів. Тобто поки що, ще раз, постачання озброєння від Китаю до Російської Федерації немає. Хоча за 23-й рік дійсно підвищилася співпраця Китаю та Росії. Наведу вам тільки такі цифри. В 22-му році товарообіг між Китаєм та Росією за рахунок нафти, лісу, там, корисних копалин складав 190 мільярдів американських доларів. Тобто, ну, по колу, да, 190 мільярдів американських доларів. За результатами 2023 року 240 мільярдів американських доларів. Тобто співпраця, на жаль, продовжується.
Ще одна тема, яка буквально сьогодні в західних ЗМІ з'явилась про Китай, те, що Китай розпочав військові навчання, в рамках яких оточили зі всіх сторін Тайвань. І ніби як 3 дні тому були вибори президента Тайваню, точніше він інавгурацію прийняв, і вони вже називають його певним сепаратистом. А деякі ЗМІ пишуть навіть про те, що цими навчаннями Китай розпочинає план по захопленню Тайваню, який може відбутись буквально за декілька тижнів. Як сприймати ці новини?
Ну, такі речі давно вже з'являлися, що Китай має намір захопити, навіть повідомлялося там до 2025, 2027 року, до 30-го року. Я думаю, що Китай дуже сильно подивився на те, що відбувається з Російською Федерацією. Він зважає, мені здається, і такий ось вчинок робити не буде. Ну, ще раз, я не китаїст, я не можу розуміти логіку ухвалення рішень, але логічно виглядає, що не треба в'язатися в цю бійку, якщо ти не маєш на меті перемогти, або ти на 900 тисяч відсотків не впевнений в своїй перемозі.
Бо тайванці теж непроста історія, там теж є системи Петріот і високотехнологічне озброєння, що це дійсно може перетворитися на криваву баню в цій протоці тайванській. Тобто, ну, мені здається, поки що це погроза, але дійсно може відбутися будь-який варіант розвитку подій, який ми навіть не передбачаємо поки що.
Ну, тобто вони можуть це робити просто, аби, як то кажуть, як би це не звучало, не розслаблялися, а розуміли, що в Китаї плани є, і вони так періодично, от як Росія постійно проводить ядерні навчання, ніби брязкаючи до Заходу, так?
100%. Тобто є можливість, будемо ганяти навколо вас зброю, техніку, показувати. Ви ж не забувайте, що таким чином також відбувається розвідка. Тобто, коли вони провокують свою авіацію, вони ж з однієї сторони літак провокує, тайванське ППО починає відслідковувати ці літаки, а з іншої сторони знаходиться ще один китайський літак-розвідник, який аналізує, ага, тут вмикнулася така система, тут така, ага, зрозуміло. Тобто ми тепер бачимо приблизно мапу того, що розміщено на острові Тайвань, які комплекси, як вони активовані, в якій послідовності і так далі, і так далі.
От, власне, щодо брязкання, як я казав, ядерними випробуваннями, те, що дуже часто робить Росія, так, вони періодично повертаються до цього свого аргумента, а от у нас ядерна зброя, ми зараз проведемо навчання. Вони зараз знову вчергове проводять ці навчання, відповідно, знову західні аналітики говорять, що це прямі сигнали західним країнам, які підтримують Україну, але виникає питання, чи хтось сприймає ще досі всерйоз ці ядерні навчання, чи просто... Ну, от як вони це сприймають? Чи відчувають вони справжню небезпеку?
Ні, ну дійсно, воно там це впливає, бо 6 тисяч ядерних боєголовок у Російській Федерації, 1500 в активному стані, все це, ну, дійсно, ну, кількість вражає. Але якщо ми кажемо за ці навчання, то я впевнений, західні фахівці теж це відмітили, ну і розвідники, що відбувалося навчання без ядерної компоненти. Тобто ядерних боєголовок в цих навчаннях не було. Давай так, щоб просто розуміли. А можна порівняти такий банальний приклад. От у вас є пістолет, а патрони до цього пістолету зберігаються взагалі в окремому місці. Не в місті, а в місті десь за 20 кілометрів. А ви показуєте, що тут цим пістолетом, що у вас є пістолет, а він не озброєний. Так само з цією ядерною зброєю. Ядерна боєголовка ніколи не зберігається на складі разом з цією ракетою, тому що «Іскандер». Вони вчора показували «Іскандер», дістали, поганяли його, провітрили, але з самого моменту відвезення ядерної боєголовки з об'єкту С, вони так називають, який знаходиться орієнтовно за там, їх всього там під десяток цих об'єктів, їх не вивозили ці боєголовки, бо там ціла процедура, це кортеж, караван, дозвіл вивезти, привезти на місце, де це буде запускатися. І це, оце, знаєте, як купюри в $100 в кіно порвані, одна купюра, інша купюра, їх треба з'єднати. Так само боєголовка, так само ракета-носій, їх треба з'єднати і потім показати, що та-дан, ми готові. Цього не було. Тобто, по великому рахунку, вони не заряджені пістолетом, вони показували всім, що ми тут тренуємося, насправді патронів немає, вони не знають, як досилати магазин, як цей затвор клацати, але погрожують. Тобто, ще раз, це була така половинчата картина з метою залякати.
Ну, я тебе застрелю зараз, тільки почекай, викличу таксі і повернусь через 40 хвилин.
Я тебе по IP вирахую.
Щодо західних наших партнерів, вони зараз дуже міняють позиції щодо ударів по Росії. Це дуже цікаво. Зокрема, держсекретар США Ентоні Блінкен, спікер Палати представників США Майкл Джонсон, який до цього затримував так нам допомогу, і ряд інших республіканців, всі вони зараз говорять і звертаються до Байдена з тим, що дозвольте Україні бити американською зброєю по території Росії. І це виглядає дуже дивно, враховуючи, що вони раніше казали, що ну ми не хочемо, щоб нашою зброєю били по території Росії, не бийте по НПЗ. Що, власне, помінялось, чому вони почали відстоювати саме цю позицію?
Я думаю, наступ на Харківщину, загроза наступу на Сумщину, про те, що росіяни почувають себе безпечно на відстані там 10-15 кілометрів від лінії кордону в Білгородській, Брянській, Курській області. Дуже класно почувають, велика кількість там складів, озброєнь, туди нічого від нас не долітає, попри те, що у нас там особливо немає чим бити. І я думаю, це ось на Сполучені Штати повпливало. Ми бачили позицію пана Блінкена в Києві, коли він сказав, ну, в принципі, ми не в захваті від цієї ідеї, але і заборонити вам не можемо. Ну, це ж ваша війна, ваша зброя. Тобто мені здавалося, що зелене світло є, але необхідне ще зелене світло від військових та від політиків Білого дому, щоб вони це дозволили. Пентагон двічі заперечував такий дозвіл, але він так якось мляво, що ну, ми теж не дуже якось це не заохочемо. Мені здається, що можна працювати, можна з цим пластиліном або з цією глиною місити і робити те, що нам потрібно, але треба комунікувати. Окей, якщо нам не дозволяють бити по території РФ, то давайте одразу звузимо масштаби, які ми хочемо бити, бо Сполучені Штати одразу уявляють, що тільки даємо Україні цю ракету, вони одразу по мавзолею, по Володі, там Володя в мавзолею, по ньому, там, по старій площі, де адміністрація Путіна знаходиться. Американцям це не потрібно. Але якщо ми одразу окреслимо, що, шановні американці, нам це не потрібно. Будь ласка, нам в радіусі до 50-70 кілометрів від нашого кордону і тільки три області – Білгород, Брянськ, Курськ. Більше нам не потрібно. І ми будемо з вами узгоджувати 100%, зуб даємо. Я думаю, що тоді б позиція американців була б набагато м'якішою.
Тобто ви не можете бити, а якщо сюди? Ну, можливо, але коли ми дивимося ні, хіба ми зараз вийдемо кави попити?
Ось, от така історія. Я думаю, що можна з ним працювати. Тобто немає жорсткої заборони, що ні, категорично ні. Вона така, ну, ви знаєте, оце означає, що можна працювати. Давайте понижати градус, давайте окреслимо три регіони, 50-70 кілометрів. Ви точно не будете по Кремлю? Точно. По Мавзолею? Точно.
Ну, виключно по тилах, де знаходяться, можливо, бойові склади близько до лінії фронту.
По ГУМу? Ось. І 50-70 кілометрів, так. 70 кілометрів від фронту, все.
Гаразд.
Наостанок ось така теж новина. Видання «Політіко» пише, що Володимир Зеленський планує візит до Франції, де буде знову просити НАТО про те, ну фактично про закриття неба, адже він буде просити збивати ракети над територією України. Власне, це прохання від України до країн НАТО лунає від самого початку повномасштабного вторгнення. Але зараз ми бачимо, що деякі країни, окремі НАТО, мають більш жорсткішу позицію щодо РФ. Там Франція відкрито говорить там про те, що може за певних умов вести війська в Україну, підтримують деякі країни цю позицію. Прибалтика також схвально відноситься до цієї ідеї. Ось виникає питання. Зараз в Україні вищі шанси дійсно отримати повне або часткове закриття неба?
Шанси є. Польща зараз на цю тему дуже активно розмірковує. Вони зважають на військову складову, на юридичну складову, щоб збивати ракети, які гіпотетично летять в напрямку Польщі, що там, ну, розгорнути систему протиповітряної оборони в напрямку України. І от вони бачать, летить ракета там, не знаю, в напрямку Львова. Ну, ми ж не можемо розуміти, це там в нас летить у Львів, нам треба збивати на упередження. От вони над Львовом можуть збивати. Тобто орієнтовно, що Львів може бути закритий. Але, ну, в крайньому випадку західні околиці Львова дійсно теж можуть бути закриті цими комплексами протиповітряної оборони. Я не бачу взагалі якихось там пересторог. Навпаки, сила ще більше стримує росіян. Коли вони бачать слабкість, коли вони бачать нерішучість, тоді це їх більше провокує. Слабкість провокує агресію. Якщо Польща одразу збиває, каже, так, з кожною такою ракетою, от, яка летить в наш бік взагалі, буде ось така сама історія. Крапка, баста. І тоді Пєсков би сидів би, ну окей, там вони повиступали, Медведєв повиступав би, але ну що, західна зброя збиває російські ракети на територію України. І що? Які червоні лінії?
Дякуємо, Анна, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую. Дякую. Героям слава, дякую дуже.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Залишайтесь з нами, все буде Україна!